Сьома школа переробила під гуртожиток. Свежий накопитель для водички, да?
Там генератор стоїть здоровий.
Ага, да.
Да.
Вкусное слово, да? Смачного.
А тут
Дуже гарно. Переробили.
по, по новим всіх.
А здесь, ну, готовят как э, прямо. Тут просторо.
Прям.
Може, не достати трохи. Це наша ігрова кімната.
И офис сразу, да, и
Ну, да, тут наші є, наші, наша представниця тут працює з дітками, з е, самими переселенцями. Діти можуть сюди прийти погратися, іграшку.
в любое время, да?
Да, в будь-який час практично ніхто їх не виганяє. Школи. Тут е, була взагалі бібліотека. Коли була школа, тут була бібліотека. І так залишилося, щоб людям було куди речі складати.
Да.
Це кімната на тринадцять, да?
Классно.
На чотирнадцять чоловік. Є і менші кімнати, є на шість чоловік, на вісім.
То есть все.
Можуть прийти там п- розігріти, чай попити, холодильники ось в кожній кімнаті свій холодильник, да.
Хорошо.
Да, холодильники підписані. От.
Это как и холл, и ко- комната отдыха, да?
Ну да, да, вони коли хочуть, включають, коли хочуть, виключають.
Мгм. Здесь пониже выключать.
Тут у нас машинки, сушилки. Тобто зимою вообще удобно, в машинку закинув, потім з машинки в сушилку. І там душові, да, тут наші кабінки. Тут теж зимою тепло, дуже тепло. Тут е, пол е, теплий, да, тут теж тепло.
Теплый.
От коли вже включать отоплення, то тоді тут буде тепленько, теж хорошо.